Міністр закордонних справ Андрій Сибіга відреагував на атаку російської армії по Україні, наголосивши на необхідності посилення санкційного тиску на Росію. Про це очільник відомства написав у соцмережі X. Він повідомив, що минув тиждень після зустрічі української та російської делегації у Стамбулі, а Росія досі не надіслала свого мирного меморандуму. Натомість країна-агресорка спрямовує смертоносні безпілотники та ракети на цивільне населення. Міністр зазначив, це відповідь РФ на міжнародні мирні зусилля. Нагадаю, РФ запустила вночі по нашій країні 250 ударних дронів та 14 балістичних ракет. Постраждали Київ та 7 областей. Всюди під атакою були цивільні об'єкти. Я нагадую про те, що жодного разу за 3 роки в своєму ефірі не називаю очільника Кремля за прізвищем, називаю лише Пуйлом. Після того, що сталося сьогодні вночі, що стається майже щоночі в Україні, ви досі хочете, щоб я його називав по прізвищу? Паспортному.